Е, Всім привіт.
З вами Віка Смайл і моя подружка Еліза.
Всім привіт.
І що ми сьогодні знімаємо?
Е, Ми будемо сьогодні знімати про те, що сьогодні день восьмого березня. І це, ну, це просто кайф, блін, це ж класно. Але жалко, в нас нема пацанів.
На жаль.
Головне, що у нас є тати, мама, сім'я, тобто наша як загалом. І, ну, вони нам дарують все. Тобто дарують найголовніше нашу свою любов.
Дарують все. І даже небеса.
Да, щось типу цього.
Короче, з восьмим березня вас.
З восьмим березня!
Бухають навіть коти.
Я просто було скучно, що ви хочете, блін. Не дивіться на нас такими очима.
Хоч на нас ніхто зараз не дивиться, але...
Ми...
У мене три підписчика на каналі. Мені, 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 мені. У нас в моєму телефоні. На
А тепер дивіться. Так, тепер так. Давай тепер я переверну. Тут камера в тебе не може перевернути, да?
Так, трохи. Так, так, як? Як ти хочеш її перевернути?
Упс.
Як ти хочеш її...
І так, що я можу ще вам сказати з Вікою? Ми тільки що
На що ми це відео взагалі знімали?
набухалися, так? Ну, коротше, купили дві пачки величезних сухарів. Е, цих сухарів таких, сухарів таких, ну, як вони, типу, називають?
Невелике. Паніровочні. Та ні, оці такі грінки.
Ні, ну такі, як у нас назва. Та, ну, грінки, типу, такі, як е, натуральні хлібові, потім купили йогурт.
Боже, вони такі вкусні, хоча вони так полнять.
Йогурт чудо. Да, капець, і ми вже трохи слегка поправились з Вікою, з тими сухарями.
Слегка, бляха.
Да, печально. Ну, в общем, що я можу ще сказати?
Нос.
Блін, це ж так класно!
Що?
Кожного восьмого березня, ну як сказати, в принципі, ми ніколи так, ну, з Вікою не збиралися душевно і не гуляли.
Кстати, що ми ще пили? Я зараз вам покажу. Ми бухали конкретно, зараз я вам покажу.
Чесно кажучи, ми, я була в шоці. Віка зараз пішла за нашою вкусняшкою, яку ми пили чудо, йогурт чудо з наповнювачем кокос. Блін, воно так пахне офігенсько. А, смак, блін, аж мурашки по шкірі пішли. Чесно, блін, це кайф. <laughs> З восьмим березням бухають навіть коти. Вот наш...
Вот чим ми бухали. Йогурт чудо! З кокосом колекція.
Вот, я вам казала, що він з... Я вам казала, що він з наповнювачем кокосовий шейк, як виходить. Коротше, це колекція, вот.
Що колекція? Покажи, я цього не бачила.
<laughs> І просто недвижимость.
Бейджик.
Восьмим, з восьмим березням бухають навіть коти, собаки в тому числі,
Березня. Навіть коти. І навіть миші і щури. Під вікном.
черв'яки під вікном, черв'яки.
Опариші, опариші.
Хо-хо, є. Ви зрозумієте нас як людей, ну ми ж, це ж так прикольно, це ж так весело.
Смажені курочки. Дівчат.
Гуляти з, майже як з найкращою подружкою.
Майже?
Точніше, з найкращою подружкою, <laughs> одною з найкращих подружок.
Мой папа мені не сказав.
<laughs> Що ми будемо зараз вам показувати? В общем, ну, вообще, в общем, це просто шикарний кайф.
Чекай.
Це просто фігня. То, що я вам зараз розказую, всякі там сухарі.
Як ми?
<laughs> Ми про загалом ми тільки що думали, як назвати це відео, і ми вирішили його назвати з восьмим березня бухають навіть коти. <laughs> Не знаю, нам...
І тіше скоти.
<laughs> О, точно! Доповнення, доповнення до пісні.
Коти, тіше скоти.
Завтра ми в школі її заспіваємо і будемо знімати відео на мій телефон.
Да.
Я її скину, і потім ми закинемо це в Віка.
Влог. Неделя влогов.
О, точно.
Але це буде така неделя, бляха.
До наступного вівторка, як виходить. <laughs> А...
Без суботи і неділі. Значить, ще два дня. І ще два дня.
Ні, о, да, без суботи.
І ще два дня. І ще два дня.
Ну це
Чо?
печаль и грусть, смотрит в окно, не может понять, почему так темно.
Понять, почему так темно.
Розовый гусь смотрит в окно, не может понять, почему так темно. Серый гусь смотрит в окно, не может понять, почему так темно.
Короче говоря, грусть.
Я буду...
Короче, з восьмим березням вас. Ліза, иди сюда.
Я туди просто підібрала.
Короче, з восьмим березням ставте пальчики вверх, лайк.
Дівчатки, дівчатка, вітаю вас, чесно. Всього вам душевного, найкращого, щоб ви були, щоб ви любили і були люби коханими.
Неженка.
Да, я люблю такі слова. Все, все, всім па-па. Любимо всіх вас. Ставте лайк, підписуйтесь на Вікін канал.
Підписуйтесь на наш канал. Ставте лайк.
На Вікін канал підписуйтесь.
<laughs>
Пишіть коментарі. Я хороші дизлайки, знаєте, Віка не любить дизлайки.
Хороші. Зараз покажемо, що буде за дизлайки.
Да.
Короче, підписуйтесь на канал, ставте пальчики вверх і всім пока. І дивіться, що буде за дизлайк.
Я приду к тебе ночью.
Я тоже. И сожру тебя. И сожру тебя. По тобі видно.